Ну-ка.
Дивіться, як зайшла, а? Розсипається земля волога.
Отут.
Що тут? Пальцем тут?
Ні, подожди, я просто, що воно впало, таке звук, наче камінець. А подивися під
Ні.
Розсипається.
рукою.
Пожнивні рештки.
Подивись під рукою ґрунт.
Легей, легким движенням.
Як він буде розроблятися?
Да.
Як він буде розроблятися?
Ну, після гороху всегда ґрунт хорошо.
Дисками.
Друге
Слухай, так і в ньому вологи. Він мокрий, він мокрий. В ньому вологи. Ну, не мокрий.
питання виповненості зерна.
Воно виповнено. Горох чудовий, чудовий.
Чудове.
Ну, тепер ще білочок в ньому. Варто було б подивитися білочок.
Ну він лежить прямо на полу вже.
Ну, ще ні.
Ще ні, ну.
Ну, прозівати можна. Але комбайни працюють.
Будемо надіятися.
Будемо надіятися, що
Будемо надіятися, да, що. Будемо надіятися.
В результаті ЯРОС зробив свою справу.
Ну, настільки, наскільки йому дали можливість зробити.
О, знайшов стручок геть сухого гороху, не зморщений, виповненість нормально.
От так само ось. Це той, який на землі лежав, бачите, ось він вже.
Там, да. Ну, абсолютно сухий, що він і вилущився.
Да, чого він і да. Він в стручку лежав, стручок от цього. Та він уже ж його важко
Він уже цокає. Ну,
Там швидко пішло, треба.
саме головне, сухий.
Візьми відкрите місце, там, де відкрите візьми, Жень.
Ось де відкрите місце.
Ось відкрите місце.
Відкрите місце.
Відкрите місце і були якісь пожнивні рештки. Зверху залишки стручків. Подивимося, що робиться всередині.
Ось, диви.
Поструктурений,
ЯРОС свою роботу зробив.
плюс ось де залишки от того бульбочкових бактерій. От той азот, про який всі люблять розказувати, але ніхто толком не бачив.